Друзі, дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Аліна. Бажаю вам приємного перегляду. А зараз я хочу показати вам один предмет, який я виграла у розіграші в Instagram. Я час від часу беру участь у різних конкурсах в Instagram і навіть декілька разів вигравала. Здогадайтесь, що це. Насправді це бокс для фотографій з пам'ятної дати, і тут навіть є отвір для флешки. Я була не єдиним переможцем, нас було 12 чи 13 людей, і за рахунком я була третя, хто виграв таку коробочку. Там можна було вибрати колір, природній, натуральний, це той, який я обрала, коричневий і чорний. Ну, чорний, мені здалося, буде виглядати якось траурно, тому коричневий я не знала, який саме буде відтінок, ну і я обрала просто нефарбований. Коли я розпакувала посилку, до речі, приз можна було отримати за свій рахунок. Оскільки призів було багато, фірма вирішила зробити доставку за рахунок призера. Мені таке не дуже подобається. <laughs> Якщо вже дарувати подарунок, то за власний кошт того, хто розігрує. Але добре, мені, в принципі, було цікаво, як це буде виглядати в реальності. Отже, я отримала посилку, розпакувала і почала вертіти коробочку, щоб зрозуміти, як вона відкривається. Вона скрізь однакова. Трошки повертіла і знайшла ось отаку щілинку. І, власне, коробочка відкривається отаким чином. Сюди кладеться одна або ціла купа фотографій. Сюди вкладається флешка. Звісно, не будь-яка, а дуже тоненька, маленька. І оця мотузочка, вона тримає, власне, цю флешку. Позиціонувалася ця коробка як бокс для фотографій, який ти просто отак от кладеш, наприклад, на стіл. Тут флешка, а тут фотографія твоя прекрасна. Виконано це Я б не сказала, що дуже прям якісно. І сказати, що, ну, за великим рахунком, що мені подобається ця ідея, ну, не дуже. Якби тут була прозора кришка, вже можна було поставити фотографію, вже нехай вже та флешка буде. Ну, бокс і бокс. А це, ну, власне, просто коробочка, де ти можеш тримати свої, там, я не знаю, весільні фотографії. Хоча зараз люди роблять спеціальні альбоми, і воно виглядає набагато красивіше. Ну, нехай буде. Власне, це мені обійшлося в 65 гривень. Хоча я спеціально замовляла не на Нову пошту, а на Укрпошту, щоб доставка вийшла дешевшою, і вийшло все одно 65 гривень. Ну, вже як є. Коротше, отакий у мене приз. Коням в зуби не заглядають, да? Але <laughs> ну, свою думку я маю. Мені не дуже подобається. Якось це виглядає сумно і не святково, не знаю, просто коробочка і все. Її можна розфарбувати, її можна обклеїти чимось, її можна прикрасити. Можливо, я навіть це і зроблю колись. Тому що якщо використовувати її в оригінальному вигляді, вона все-таки дуже проста і не притягує до себе погляд. Так що подумаю ще над дизайном. Я замовила в багетній майстерні 3 рамочки для моїх вишивок. Вони вже готові, і я їх забрала. Перша рамочка вівсяного кольору для мого червоного коня. Рамочка імітує текстуру дерева. Свої вишивки я завжди оформлюю самостійно. Робота коштує дорого. В тій майстерні, в якій я замовляла рамочки, ця послуга коштує 400 гривень. Плюс я відчуваю себе впевнено, коли знаю, як саме поводилися з моєю вишивкою. Тобто я сама знаю, як я її оформила, які я матеріали використовувала, яку техніку. Вона у мене одна від початку.
В першу чергу, коли я розбираю рамочку, я мию скло. Я використовую двосторонній скотч для того, щоб приклеїти канву на ДСП. Клею на задню частину ДСП, щоб натягнути края вишивки. Але оскільки діаметр канви з конем не досить великий, я приклею канву на зовнішню частину ДСП. Тут я приміряю, чи рівно я відцентрувала канву. Я вклала вишивку в рамку і залишилося лише її закріпити. Для цього завжди використовую одну й ту саму металеву пилку для нігтів. Поруч із конем олень, якого я незабаром планую вишити. А ще, коли я замовляла вишивку від Abris Art, мені подарували схему з профілем коня. Симпатично, залишу на майбутнє. Наступна рамка для вишивки, яку я показувала минулого разу, це лісовий пейзаж.
Це один із моїх улюблених дизайнів, наче дерево покрашене в зелений колір з такими потертостями, дуже гарно. Картина була оформлена в покупну рамку, тобто я не робила її на замовлення. Рамка непогана, але я вирішила оформити вишивку в іншу, більш підходящу рамку. Цю рамку використаю для якоїсь іншої роботи. Вияснилось, що в цій рамці подвійна кількість зажимів. Зажим, який фіксує нижню ДСП, на яку кріпиться вишивка, і верхні зажими для ДСП, яка слугує заглушкою. Зараз припасую вишивку до країв, щоб вона охайно виглядала. Края вишивки на зворотній стороні я фіксую звичайним скотчем. Раніше я використовувала теж двосторонній скотч, просто не знімала верхню частину, а зараз взяла звичайний скотч. Рамка дуже пасує цій картині, вона як наче продовження цього пейзажу. А це та вишита картина з чоловіком, який чекає на побачення, про яку я розповідала у минулому відео. Картина зашита шерстю.
І ось парна картина до неї, яка виконана в тих самих кольорах, вона ще не закінчена. Картина називається «Старовинний лист», але зашивається муліне. У мене тут DMC. І мені вже захотілося чим швидше вишити цю картину, тому я відкладу всі свої інші процеси з вишивання і вишью цю картину, щоб оформити її в таку саму рамку, і вона слугуватиме парою до цієї картини з очікуванням побачення. Канва в цьому наборі виявилася з дефектом, картина вийшла трохи косою, тому мені потрібно буде трошки напрягтися, щоб підтягнути її по всім краям так, щоб вона була рівною. Останні штрихи і картина оформлена. Коли я йшла вибирати рамку, я одразу розуміла, що вона буде в світлих тонах. Тобто не темні, не коричневі, а саме світлі. Я вважаю, це було вдало, я дуже задоволена, як все вийшло.
Нарешті переоформлена вишивка зайняла своє законне місце. Гарна рамочка, вона не відволікає від коня, але й в той же час підкреслює його яскраву особистість. Друзі, якщо вам подобається відео, поставте лайк, підпишіться і залишайте коментарі, можливо, у вас є питання. І так, що ми маємо на сьогодні? У нас є шматок недов'язаної шалі. Я викинула етикетку з клубка. Якщо я не помиляюсь, це було щось із алізе. Градієнтна така тоненька ниточка бавовняна. Із світло такого розбіленого оливкового, світло-світло-оливкового. Тут просто не дуже чітко передається справжній колір, ну, майже передається. І він уже почав проявлятися в більш глибокий оливковий колір, але все ще залишався світлим. От тут всередині клубка видно більш темний відтінок. Ось тут. Це мала бути така накидка на куртку для мами. У неї є куртка такого насиченого оливкового кольору, і цю шаль вона хотіла накидувати зверху на куртку. Я її в'язала, в'язала, потім трошки закинула, перемкнулася на якісь інші процеси. Все було нормально, все подобалося. Коли ми взяли цю шаль в руки, виявилося, що все-таки вона вже заважка. І зимою, коли на тобі купа одягу, а ти ще й, <laughs> не знаю, 1,5-кілограмову шаль зверху одягаєш, то це вже, звісно, незручно. Тому, поки ця робота не зайшла дуже далеко, ми вирішили її розпустити і зв'язати щось менш щільне, з більшою перфорацією, можливо. Треба подивитися якісь варіанти, що саме із цього клубочка. Тому буду розпускати. Сама собі і вам відкриваю жорстоку правду. Цей клубок важить, я тільки що його зважила, 252 грами. А по відчуттях важить ніби кілограма півтора. Навіть той шматок шалі, який я зв'язала і розпустила, коли я зважувала отак от в руці, він по відчуттям був, грам 400. Я реально думала, що тут дуже він важкий. А всього 252 грами. Це для мене прямо відкриття. Ну нічого, клубочок дочекається якогось іншого проекту.
Друзі, дякую, що провели час зі мною. Бажаю вам мирного неба і до нових зустрічей!